Мій незламний, святий народе, Богом благословенного Рівного, ми знову стоїмо на цьому майдані, багатостраждальному від тяжких сліз і переживань наших рідних і близьких. І знов перед нами домовина вічного, незламного героя Олександра.
Олександр Бакшин народився на Гощанщині. Після строкової служби в армії працював у Державній службі охорони, звідки у дві тисячі тринадцятому році пішов на пенсію. Та вже у дві тисячі чотирнадцятому був мобілізований для служби у зоні проведення антитерористичної операції.
У чотирнадцятому році він, пройшовши ці всі коли пекла, він не міг просто статися осторонь і казав, що я мушу туди йти, бо там мої хлопці, я мушу їх захищати. Ну, а сім'я – це основне, що в нього було. Тепер дружині треба навчитися жити з його думками, з його настановами, які він давав їй раніше.
В листопаді дві тисячі двадцять другого року, коли вже країна боролася за незалежність, Олександра знову мобілізували до війська.
Ми твердо віримо, бо як можна бути похитним в вірі, коли цей ангел, земний ангел, стояв в обороні, захищаючи свою маму, своїх батьків, свою кохану дружину, свого синочка, захищаючи, бо вони його в його серці.
Олександр постійно заспокоював дружину, дорослого сина та маму, що обов'язково повернеться додому.
Чоловік в неї не чаяв душі, він весь час говорив про те, що він вернеться, що він буде.
Героя України дев'яносто.
п'ятдесятирічний головний сержант Олександр Бакшин, вірний військовій присязі, мужньо виконавши свій військовий обов'язок, рятуючи життя побратиму, загинув на полі бою внаслідок артилерійського обстрілу двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.